Всім привіт! Знову я з вами. Іду я по своїх справах, як завжди. Здоров'я шукаю. Це вже вилікуюся, буду здорова. <laughs> Да, кажуть, куди йдеш? По здоров'я, так і я. Ось такі справи. Погода така хмарненька, але не холодно, тільки багато дуже мошок. Оділа очки. <laughs> Якось дехто каже: "О, ми тебе не впізнали", а дехто йде, махає, привіт. Ну, познають. <laughs> Зніму. Так, пішла я, бо мені на 10:20, на 10:40, по-моєму. На УЗІ. А там не знаю, куди з тими результатами. Наверно, до уролога і до ендокринолога також, як зроблять УЗІ щитовидки і УЗІ почок. Такі справи. Вже зараз я буду заходити.
А це де вона, в Щецині чи ні? Ну, то я ж кажу, що я бачила, вона щось там у Фейсбуці викидала.
Ви знаєте що? <clears throat> Вже пора чолку отрізати, або хай ростуть, не знаю даже. Знаєте, я зараз сижу, мені так болить поясниця внизу, і живот унизу дуже сильно болить. Я не знаю, що там таке. Ну, так не було, це з вчорашнього дня почав дуже внизу живот боліти. Дуже. Я ж встаю, аж больно. Жити больно. Старость не радость. Такі справи. Зараз я буду заходити вже. Я мала вже зайти, то жіночка воду пила дуже сильно. Вже не можу витримати. Вона була раніше, да не знала, що воду треба пити. Ну, то куди ж? То я сижу, а вона пішла. Бо не витримає. Я то можу посидіти, а вона ж то не може. Як на роботу біжу. Іду знов до сімейного лікаря. <laughs> Нікого нема, так класно. Я вийшла від сімейного лікаря. Я думала завтра, коли піду здавати ці аналізи платні, я думаю, тоді вже покажу їй УЗІ. Мені робили почок і печінки зробили, все поробили. Молодці дівчата. Ще хороші такі. Я кажу, у нас хоч на Україні можна попроходити лікарів, тому що, кажуть, за кордоном це дуже-дуже тяжко.
Ох, сяду зараз, як ворони мене не обгадять. Отут десь холодочок знайду. Ну, бачите, де я сяду? Ніде не сяду тут. Піду. Може, там он чистіша вроді би лавочка. То подивилися все. І поджелудочну подивилися. Не знаю, де воно набралося, не хочеться нічого і казати. Ні, я тут теж не сяду. Не, немає, нічого нема доброго. Те, що в мене було раніше, я наблюдала печінку, то тепер вилізло ще більше. Отак. Але я надіюсь тільки на добре і думаю, що все пройде. Багато дуже нервів. Все це довело, мабуть, до ручки. Так що, а без нервів ніяк не можна, тому що зараз такий час, таке життя. І коли удома неспокійно, коли немає спокійних ночей і коли переживаєш за дітей, за сім'ю, не будеш всього цього розказувати, воно відкладається не в добру сторону, а тільки в погану. Ви це добре знаєте. Я не знаю, де мені навіть присісти, але мені геть ноги просто мліють ноги. Я вже хожу, хожу, да не знаю, де мені знайти місто, де чистенько. Там вроді чисте, то щось мокро було. Оце так. То так, що, мої хороші, не знаю. Гемангіома моя є, а ще в печінці кісти познаходили, поджелудочна теж змінена. Такі уважні лікарі, я кажу, ендокринолог теж, ну добре, лікарі там що кажуть, о, ви ж казали, там лікарі від Бога. Ну, є таке, що просто не повезло. І десь свій як організм не так себе повів. І потім ми винуємо лікарів. Ну, ми ж за свої, скільки років живемо, назбирали хвороб чимало. Ми не, як по-українськи, забула вже, не обращаємося, не звертаємося, коли у нас є проблемки, тому що буває, що пройде, і воно дійсно проходить, а потім воно починає усугублятися все, і хуже, і хуже. А потім Уже дзвонять. А потім вже відчуваєш, що геть погано, і шукаємо раду. А що лікарі можуть вилікувати? Лікуємося, є багато ліків, якими можна лікуватися самим, шукати раду. Деякі люди себе підтримують, шукають, і тому що лікар дає направлення, дає, вияснить, що у людини, а як сказати, ми повинні знати свій організм і як лікуватися самі є. Тільки як толчок, що в нас, що не так. Як ось печінка, по поводу печінки, уже треба як думати, що у мене больна печінка, і там у мене не тільки печінка. Що я буду казати, я нічого не буду казати, тому що комусь це буде в радість. І <clears throat> ви кажете, розумні люди радіти не будуть. Я це розумію. Але зараз таке життя, що зараз не можна нікому майже довіряти. І отак, то, щоб сказати, що я жиру жарене там, якесь гостре, я ніколи не їм, тих уксусів не їм, майонезом не їм ці салати. Я стараюся цього всього на відстані, щоб я щось таке слабе, щоб воно було не гостре, не перчоне, боронь Боже. Ну, строгої дієти я, ну, не ісполняю, ні. Щоб там строго, там постоянно одна каша і все. Все одно, що ж доїсиш, все одно. Ну, великі гроші. Треба, звісно, на аналізи. Бачите, як міняє, то темніше, то не знаю. На аналізи треба великі гроші. 4 аналізи треба здати. Там 630, по-моєму, гривень треба на гормони і не один, ну і на те, і на те. Щитовідка в мене повністю змінено. Ну, я просто... Я не дуже і розстроююся, я тільки боюся, щоб не було поганої хвороби оцієї, щоб мені піднявся трошки гемоглобін і не знаю, не можу нічого даже, не хочеться навіть нічого казати, якщо чесно. Щоб мене не мучила по ночах ця моя голова, бо вона мене просто вже довела до ручки. <laughs> Я вже не знаю. Я вже й на ці беруші запихаю, що хочете. Воно нічого мені не дає, ніякого результату. Трошки воно, знаєте, таке, як якесь іде іскаження, нібито приглушене вже. Отаке. Ну, пішов на ліки, пропав на віки, де і все.
А більшу половину життя вже прожито, я розумію, дякую, що ви підтримуєте. І знаю, що люди є хворі. Я ж, дивіться, гарна жінка, кажуть. <laughs> Я ж гарна жінка, сильна, тримаюся. Є люди дуже хворі. Дай Господи, щоб всіх Господь Бог ісцілів. Ой, щоб Матінка Божа, Богородиця укрила своїм покровом, і щоб ніхто не болів, щоб ніхто, щоб якось люди були, не знаю, не хочеться так цих хвороб. Нема за що просто ходити. Я оце закину оце все. Я просто не буду ходити, тому що це треба кошти. А я проходжу всі дні, завтра знов, потім знов. Я ж казала вам, чого я не хочу йти в лікарню. Лікарі хочуть допомогти. Везде треба йти, шукати раду. Це <laughs> великі гроші, час. І більш всього, що я розстроююся, переживаю, лучше нічого не знати. Так що я ложу, мої хороші, до зустрічі. Іду подивитися. Даже не знала, що в нас тут роблять суші і роли. Бачу, люди носять. Кому треба рекламка? <laughs> Я ж не знала. Добрий день. Я зараз проконсультуюся. Ми сімейством йдемо. Я дуже захотіла, бачила, Наташа показувала відео і показувала там річечку, і там лебеді. Дуже багато лебедів. Я думала, що це далеко, треба їхати. Але мені сказали, що це тут коло нас не дуже далеко. То ми йдемо. Віталік он пішов, Ігор. Йдемо, подивимося. Собор наш. Мене Ігор імідж поміняв. Я кажу: "Ігор, завжди вдіваєш все однакове". Віталік теж не хоче, каже, я йому наготовила одежу, ну, таку спортивну, щоб, каже, куди ти мене вибираєш, я не буду вдівати. Але Ігор одів, вони штанішки світленькі вдів. Кофточка зараз покажу, я коли торгувала секонд-хендом, то отакого в мене багато не залишалося. Нові вещи брала в Києві в стоковому магазині. Класні є. І отак вона в мене була, якось не продалася. Я забрала. Перестірую, звісно, що я перестирала, да й повісила в шафу.
На вішалочку. А це, кажу, Ігор, ну вона ж на тебе, і рукавчик усе, одягай, ходи. Ну, каже, давай. Ось бачите, кенгурушку. Кенгурушка. <laughs> Хотіла сказати, кенгурушку одів. Вітальон пішов. Віталь. Я була така в розпачі, просто в розпачі, що нічого мені не сказали доброго. І трохи поревла, поплакала, заснула. Боже, скільки диму, бачите, дуже дим десь, хтось щось палить. Ух, дихати нема чим. І просто кажу, пішли. Віталій каже, ну, пішли, сходимо до ставочка. Побачимо, може, застанемо, може, будуть лебеді, не знаю. Люди вже пополивали, треба мені полити. Прийдемо, то полю бістренько з Віталіком. Не знаю, він може, оце так я його якось як умовила одіт одяг. Штани, каже, світлі, якось не привік. Кажу, Ігор, літо, ходи, чого ти? Чого ти нам пікаєш? <laughs> Може, нас познали. Я взяла шляпу. Може, за голову будуть кусати мошки. Взяла шляпу. Я футболку вділа і такі лосіни, кросовки, де йду. І ще курточку взяла тоненьку свою ту, що з Іруської купляли любиму. Дивіться, який коник, <laughs> хотіла сказати. Дивіться, дітки. <laughs> Нікітка і Данечка, який коник. Ой, дивіться, який коник гарний. Як же його звати, інтересно? Це він чи вона, Віталік? Він? А, да. Там щось воно є. Гоу. Боже, яка ж краса. А то тільки проїжджає машиною да машиною. Ех. Я тіє года то їздила на скутері. Об'їжджу, знаєте, тако сіла да й поїхала, ще менше тіє вампірі в'язалися. А це як вампірі причепляться хуже мошок. А мошки то дійсно кусають хуже собак. А ця хатка така була, слухай, дивись, як її гарно обробили. Ось ця хатка така була, ну, якась старесенька, її так гарно обробили. Ой, які молодці. Кудостроєчку хочу.
Каже, давай поїдемо машиною. Кажу, ні, я йду і тяжесть у печінці. Бачив, турки поїхали, а там ще й така дама сидить гарна. Ігор, якщо ми не побачимо лебедів, я не знаю. Вроді би я так поняла, що це тут. Колись, Ігор, ти був маленький, пам'ятаєш, скільки ми з Іркою постійно їздили купатися сюди? Тут була гарна річка, дуже багато купалось людей. Ходили сюди з подружками. А, це мені треба було Раю пригласити, але вона вже поздно так не пойде, дзвонила до мене по ділах. І вона завжди теж любила ось сюди. Ми завжди приходили. Були такі часи, що ми ой, і в городі, і в ягодах побудемо, і на роботах, і ввечері зібралися тако, ну, після обіду, і пішли. Взяли з собою якісь семечки, отаке о, і відпочиваємо там. Вон таке дерево, то ми по дім сиділи. Переключила щось случайно воно. Тут мене Віталік. Оце ти мене по той дорожці вчив їздити перший раз на скутері, помніш? Боже, оце я там навчилась їздити. Не було де вчитися. Сюди мене привіз. Сідай, каже, їдь. Да, виложили як гарно з камня. О, диви, як класно, дві квітки посадили, он водопадик. Ой, який водопад. Боже, я їх знайшла, яка краса. Йому знайти капець. Ох. Люди сидять, віддихають. Добрий вечір вам, красавчики! Ну, як у вас справи? Які ж ви красиві є! Ох, тут Данечка з Нікіткою би погуляли. Красавчики! Що ти хочеш їм дати? Хліба? Ну, каже, що їм не можна давати, я не знаю. Дай чуть-чуть. О! Які ж ви красиві є. Ігор, іди. Іди сюди. Боже, яка краса. Подивіться, які ж вони красиві є.
Тя-тя-тя-тя.
Больше на кусок.
Тя-тя-тя. А вони кусають?
Там на камні.
Тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя. На, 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 на. На. На, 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 на камушек. Іди сюди. Ти ручний таки прийшов. На, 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 на. На. На, да, на. Ось тут, бери, я втічу.
Бач, що по пню, то його кусають.
Що сюди пливе, да? Да ти що? Диви, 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 диви. Ревнують. О, диви. Диви, диви, які. На спинку положив, диви. Спинки з'їла, це вона. А він є дзьоб. Дивись, скільки їх є. То ти подивись, скільки їх є. Вони за нами, диви. Ха, взяла шляпу. Боже, як же заїдають, ми довго не зможемо тут. Ай, гвалт кусають. Фу, собаки. Ти як я, Ігор, красиво в шляпі.
Та нормально.
Понюхай, як рибою пахне. Фу, запах вообще, я таки не люблю.
Чую.
Фу. Дивись, який запах риби. Ідіть з нами. Пішли. Гайда. Гайда. А їх там повно. Дивіться, скільки їх там. Що це вони виробляють? Дивіться, яка стая їх пливе. Ой, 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 які красиві є. Їх же тут не було раніше. А там ще скільки їх. Щось воно так мотиляється, що я йду, видно, і увеличую. На хліба.
Я
На, на. Там можна на паузу нажимати. Диви, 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 як вони їдять. Бачиш?
На вам, трошки, по чуть-чуть. Я думаю, що від хліба нікому погано не було. Конечно, благодать вам. <laughs> Кусається, не попадає. Хоч усім попало потрошку. О, диви, два пливе далеко, диви.
Угу. Остав їм кусочок.
Пошли. На, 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 на. На, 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 на. Іди, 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 іди. На. На. Які вони йдуть? Бачиш, як ідуть усі? Ай, там. Вони. Я хочу, щоб їм попало. Ай, не взяв. І там всі якісь спокійні, їм не попадає, диви.
Це більш здорові, бачиш.
Ті дуже здорові, да. Все, коротше, я розстроєна, їм не попало. І там далі є. Пока вам, красавчики. Нас з'їдають мошки. Трошки погуляли, походили, туди зайшли. Віталік уже он кепку одів, курточку шукає, то одівай. Що, що? Та я знаю, що мене обсипали он до конкретно. І в нос залітають, фу. А, і в уші налізли. Ай. Ну, звісно, запах риби є. Вони, мабуть, рибу ж їдять, да? Диви, вони за нами йдуть усі, глянь. Вони за нами. Пока.
Всім доброго вечора.
Доброго здоров'я. Ну що, класно?
Ага.
Бачу, там рибка була ще.
Да, в канавчику, де там на водоньку були.
Малесенька. Ну, запах риби дуже є. Вони там не голодні, рибку їдять. Диви, я ж треба знімати шляпу, бо буду сміятися. Скажуть, якась дама. <laughs> Дядько дрова повіз, думає, якась. Це що, тютю в шляпі йде? <laughs> То хоч трохи доганяє.
Звісно, качество, це я тако йду і дуже воно як дьоргає. Дивіться, яка краса. Що тобі понравилось чи ні?
Ну, то бачиш, так, як на склоні, так воно так виходить.
Де? Да. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. 1076 років нашому місту. Дивіться, мені Людмила ось, ти познав цього кустика, це вона вислала?
А то, що ми тобі посадили тут?
Да. Коло ялівця. Ялівець, да?
Да.
А це не знаю, ну це мені писали, що типу, це бересклет називається. Я забула якось цей теж дуже гарний. Воно дуже схоже, це, мабуть, одне й те саме, тільки бачиш.
Да.
50 гривень кустик такий, оцього жовтенького. А Свята сусідка продавала. Я якраз тоді в больницю йшла, кажу, потім куплю. Що ти покажи воду, яку купив? Поляна Квасова, да?
Да.
Пройшла, просто коліки стоять, коли в печунці.
Поляна Купель і Поляна Квасова.
Я не знаю, яка лучше, але я пам'ятаю, що Поляна Квасова мені колись казала.
Це Квасова лучше.
То чого ж ти купель взяв? Ти кажеш, боржомі, боржомі дуже добра вода, ну що ж вона 50 гривень. Ну, якраз 50-ка була, то бачиш, це дві бутилки вийшло, да?
Да.
А то б одна півлітровенька, ти що?
Таку і таку будеш пити, да і все.
Ну, то й ви будете пити, що тільки я. Заїлі вже геть, я вже тікаю в хату. Ще Віталік трохи туди шлангом на низ поливає огірочки. Я поліла тут ось дуже багато. Мушкарні капець, коли б вона скоріше вже пропала, щоб усе перецвіло, що це там сосна, сади цвітуть. На сьогодні вже все буде. Я вам всім щиро дякую за перегляди, що ви дивитеся мої відео. Я дякую вам за коментарі. Вибачте, що я поставила вам сердечко. Я дуже в розпачі і від душі дуже дякую вам за підтримку. І від душі поставила сердечко всім вам. Всі перечитую, тому що в мене їх не так дуже багато. Ой, все буде добре. Так що дуже дякую за поради вам. Ви мені дуже допомагаєте. Так що до побачення і до зустрічі. Пока.